Отакой там. TOUYINGER Q дванадцять W Pro. Коротше кажучи, дуже прикольний проектор з яскравістю тридцять шість тисяч люмен чи дві тисячі вісімсот ансі. Ну, тридцять шість тисяч це такі китайські оптичні люмени, як вони, а, ви-, які вони використовують. Але це один з найліпших проекторів за якістю зображення і, е, з найліпшим показником контрастності у ел сі ді-сегменті. Ну, от саме китайських я маю на увазі. двадцять тисяч до одного, тридцять шість тисяч, тридцять шість тисяч люмен, а, в нас, а, м, яскравість, і це просто неймовірно. Е, але і коштує він не так мало, як хотілося б для ел сі ді-проектора. І, е, знаєте що? В ньому є і автофокус, і автокейстоун, і обхід, е, перешкод. І ви зараз скажете, стій, бабел, але це є у багатьох проекторів. Але не у ба-, не у багатьох проекторів я їх залишаю пр-, працюючими на постійно. Бо тут він робить дійсно правильну трапецію. Дійсно правильне трапеціоїдне коре-, коригування проводить. Далі. А, все б начебто класно було, якби не було тут динаміків, які дійсно класні. <laughs> Ні, шуткую. Дійсно, динаміки прикольні, три десятиватних чотириомних динаміки, і на цьому, і на цьому все закінчиться, бо він класний саме тільки для зовнішнього пристрою. Поясню. Справа у тому, що ну, на внутрішньому плеєрі він обрізає по два пікселі з кожної сторони. Це, це було помітно на тестах, і ми тому перейшли повністю на ті ві-бокс і змогли працювати саме на ті ві-боксі з повним зображенням. А тут, е, те, що там на маркетингу вони там кажуть, там ейч ді ар, він так декодує ейч ді ар, але це не нативний ейч ді ар, він його декодує і переводить у ес ді ар. Хоча з такою яскравістю можна було запілити нормальний, е, ейч ді ар. Ну, то вже ладно, дійсно прикольний проектор. Давайте зараз ми подивимося, що на ньому є. Ну, попереду ви відразу бачите цей набір сенсорів, а, цю лінзу. Лінза, до речі, в нас, а, кос-, з більш коротшим фокусом, ніж у його конкурентів, бо, е, з п'яти метрів він дає двісті дюймів, а, що у, у, м, скажімо так, менш коштовних моделей там десь приблизно а, чотири вісімдесят п'ять метрів, це те, що ми заміряли, там дає сто п'ятдесят п'ять дюймів. Тут трохи інший показник. А, ну, сама лінза, більш ніяких органів керування тут немає, окрім того, що позаду є в нас два ю ес бі, один ейч ді ем ай, е, і LAN джей сорок п'ять порт. Ну і три п'ять вихід для зовнішньої якоїсь акустики. Понизу в нас є гвинт, е, коригування, е, кута нахилу і є гвинт, е, для, м, того, щоб його можна було закріпити десь на стелі чи там, е, іншим подібним способом. А пульт у комплекті звичайний, ось такий пульт. Ану, лисиця показує, це у нас пульт, е, е, скажімо так, проектора, дуже стандартний. Тепер, що в нас ще є? У нас є ейч ді ем ай-чик, е, дріт живлення, дріт живлення. Є навіть ось така, е, гумова, гумова наліп, ну не наліпка, зак-, закривашка для для лінзи. І все, більш нічого немає. Тому будемо це все складати, під'єднувати, тестувати, а потім робити висновки. Переходимо. І так, ціна в нас за звичайну версію к'ю дванадцять ві і за прошку з Android. Ну, прошка з Android коштує триста тридцять шість баксів. І за це ви отримуєте, до речі, тридцять шість тисяч люмен. Якщо ви думаєте, що це не, нереальний показник, я вам повірте, я яскравіше проектора ще не бачив. дві тисячі вісімсот ен сі, а, як вони пишуть, Android, чотири ка, все, це все красиво. Мене, мене цікавить, знаєте що? Автоматичний зум, автоматичний автофокус, автоматичний автокейстоун, автокейстоун і ще й обхід перешкод. Це таке він може. Контраст двадцять тисяч до одного, і у нас три десятиватних чотириомні динаміки, до речі, які дають нормальний бас і гучність, і досить чистий звук. Я був здивований також, бо це, знаєте, як йде середній бюджетний телевізор, от приблизно так він звучить. А тепер далі. ейч ді ар десять. Відразу кажу, маркетинг, чистого ейч ді ар десять немає, хоча він ейч ді ар десять добре конвертує у ес ді ар. Це про що говорить? Що, наприклад, YouTube, якщо ви увімкнете на ньому, то буде ес ді ар. Якщо ви увімкнете зовнішній пристрій по типу ТВ-бокса чи комп'ютера і будете намагатись відтворити ейч ді ар туди, то він буде приймати лише ес ді ар-сигнал, але він не дасть, він поєдине віддає. Тобто, якщо ви обираєте динамічний діапазон у ТВ-боксі, ми тестуємо на Xiaomi Mi Box чотири ка, там можна обирати динамічний діапазон, він не дає е, ТВ-боксу увімкнути ейч ді ар. Тобто він його розуміє і конвертує у нормальні, класні, яскраві кольори. Це ви повинні теж розуміти. Ну, тут є автофокус, автокейстоун, я про це вже казав. Підтримка чотири ка теж трохи маркетинг, бо він його тільки декодує. Звісно, матриця тут Full ейч ді. Стосовно, стосовно динаміків, ми, під, ми підтверджуємо нормально. І стосовно картинки, там кольори, anti-shaking, ultra denoise, звісно, ці всі функції є. І картинка дійсно прикольна. Це ви все ще побачите. Однак, скільки б вони тут не розповідали і не писали, до речі, оце обхід перешкод, ми теж це у нашому огляді покажемо. Скільки б вони тут не писали, що там ай-яй-яй, який там прикольно, що там Android, сам по собі процесор, який вони сюди поставили, чотириядерний, HiSilicon з одним гігагерцем. Тому, ну, ми не радимо без зовнішнього пристрою якось його використовувати. І, до речі, є ще один момент, про який я скажу у відео, тому ми це, знаєте, підтверджую те, що ми не радимо використовувати просто як внутрішній е, плеєр. двісті дюймів з п'ять і п'ять метрів, п'ятдесят п'ять дюймів з один і шість, сто п'ятдесят чотири і п'ять метрів, сімдесят два і п'ять метрів. Це фокусні відстані цього проектору. Будь ласка, можете піти в опис під цим відео, там є посилання і самі перечитати усе це, передивитись ці картинки. Е, і, звісно, там і подивитись актуальну ціну, як і, будь ласка, ще знаєте, що зробіть. Будь ласка, підпишіться на мій канал та натисніть дзвоник.
А тепер, тепер Bluetooth колонки, п'ять джі Wi-Fi. До речі, Wi-Fi теж такий собі, це теж я чесно вам кажу, ми отримували там не більше ста тридцяти мегабіт. Однак це найліпший проектор за яскравістю і за, і за контрастом, який я тестував у такому ціновому діапазоні. Тому переходимо і робимо тести. Почнемо ми саме з таких цікавих моментів, як перегляд ютубчику у динамічному відео. Просто неймовірний, неймовірний результат того, що в нас воно класно показує. І якщо я оберу, наприклад, класний якийсь ролик чотири ка, який я робив з таким, знаєте, дуже класною якістю, під класну яскравість, то цей проектор дійсно для цього класно підходить. По-перше, давайте відразу вам покажу такий цікавий момент. Ми дивимось, ми дивимось, цей проектор тестуємо у освітленому приміщенні. Бо його яскравість просто неймовірна у плані того, що е, повністю ми бачимо повністю зображення без будь-яких е, моментів. Тепер далі ми вимкнули. Але, але є такий момент. Відразу кажу, що цей проектор конкретно під е, е, зовнішній девайс. Зараз буду поясняти. Е, Я переходжу у головне меню. Головне меню. І якщо ви, ну, сам, саме меню виглядає так, ми йдемо у налаштування і спробуємо знайти там українську мову. Хоча вона там і є, але, але є один момент. Цей проектор, це конкретно базовий проектор для зовнішнього, для внутрішнього перегляду. Бо у внутрішньому перегляді він підтримує там максимум тисяча вісімдесят пі декодування, і то буде гальмувати трішечки. А, і є ще один момент, він з внутрішнього плеєру відтворює з трохи, він обрізає два пікселі по краях. Це тільки на внутрішньому плеєрі. У додатках. Поїхали, покажу вам додатки, що тут є саме цікавого з цього проектору. Є Miracast. Ви можете відразу відтворювати зображення з вашого смартфону. Зараз він знайшов цей проектор і починаємо кастити прямо на проектор. Дивіться, Miracast під'єднано, будь ласка, смартфон працює. Ідеально. А, є ще деякий момент, тут дуже хороший звук, він басистий, гучний. І, до речі, до речі, я б його порівнював би як з якимсь середньобюджетним телевізором. Давайте увімкнемо. Ось, будь ласка, під'єднується до проектору. Під'єдна... Зараз підключається мій смартфон. І ми відтворимо якусь музику нашу, будь ласка. Ось. Якщо увімкнути гучність на максимум, то це дуже гучно. Звук дійсно чистий.
І навіть басистий. Е, отакий середньобюджетний телевізор. Я не скажу, що це топ-звук, і не кажу, що його можна, що його можна відтворювати як супер Bluetooth-колонку. Ніфіга, будь-яка Bluetooth-колонка буде відпрацьовувати набагато ліпше. А потім, сам, сам, само по собі внутрішнє е, оснащення цього проектору, начебто непогана формула пам'яті для проектору без Google сервісів два на тридцять два, все добре. Але, ну, ну, от бачимо, два на тридцять два, але впихнути сюди процесор HiSilicon тридцять сім п'ятдесят один, чотири ядра Cortex А п'ятдесят застарілі на тисячу мегагерц, та ще й з прискорювачем Mali чотириста п'ятдесят ем пі, це не дуже вдала ідея. І навіть мережа нам показує, що у нас коннект максимальний на п'яти гігагерцах сто вісімдесят мегабіт. Що, чесно вам кажу, замало для такого проектору і для такої якості відтворення, яку він може відтворювати. А, давайте так. А, да, я вам зараз покажу ще налаштування, потім повернемось. Давайте сюди. А потім повернемось на зовнішній девайс, бо усередині, усередині я зовсім не раджу його дивитися. Є проекційні налаштування. Це дуже класна тема. Є параметри яскравості. Ви навіть можете збавити ту яскравість, бо дуже яскравий. Налаштування масштабування. Є автофокус, якщо ми вимкнемо та увімкнемо, бачите, він, воно почало цей фокус е, робити. Бачите? Воно оп! І ще й трапеція в нас тут правильна. Оп, і виставила. У нас є автотрапеція і є авто Obstacle Avoidance. Це, е, знаєте, е, воно просто-напросто обходить е, перешкоди. Якщо буде щось, воно спрямує екрану то у місце, де немає перешкод. Дуже все добре працює, є навіть ручне калібрування трапецоїду. Більш нічого тут цікавого для нас немає. От я вам відразу кажу, що є вада у тому, що він обрізає один піксель, і мені це не цікаво. Тому йдемо на зовнішній, скажімо так, пристрій. А тут вже ми будемо з вами оцінювати якість самого е, проектору. Дає він нам поставити сигнал максимальний тисяча вісімдесят пі шістдесят герц без ейч ді ар. Ви повинні це розуміти. Тест на чотири ка, на, на двадцять, на двадцять чотири кадри. Ми зараз відтворюємо двадцятичотирикадрове відео, з автофреймрейтом ті ві Box працював, і ви бачите, що тут чиста шахматка, двадцятичотирикадрового режиму немає. Тому ми радимо використовувати комп'ютери з подплеєром, з уплавнінням, чи з ес ві пі-плеєром, чи може ви просто не бачите навіть той джодер-ефект. По тестовим картинкам ми бачимо, що повністю в нас він влазить, саме з зовнішнього пристрою повністю всі пікселі показує. Е, тепер в нас є базові кольори ідеально, які показують з, з такою яскравістю. Я вам зараз покажу один ефект, який в нас виникає. Камера може не відтворювати, сама камера може не відтворювати правильність кольорів, але повне равномірне заповнення. І якщо ми, наприклад, там маємо, бачите, воно навіть создає така яскравість, воно создає такий прикольний амбієнт-ефект. Дійсно прикольно. Дійсно дуже якісно, прикольно і яскраво. А, самі по собі кольори мене цікавить черв... ну, базовий білий мене цікавить, о, червоний, дуже непоганий. Це сірий, сірий, синій, синій ідеальний, сіренький, сіренький. Е, ось це базовий білий ідеальний і чорний, начебто вимкнули його, ви розумієте? А ось тут цей прикол. Ми бачимо добре відкалібрований проектор з яскравістю та контрастом. Відразу кажу, це не так з заводу, ми змогли його, не так, ми його докалібровували, і благо, що дає нам проектор це зробити. Якщо ми підемо на налаштування самого проектору, то в нас є, бачите, варіанти коригування яскравості, контрасту, насиченості і, ну як вони пишуть, острота. Острота. <laughs> А також у нас є е, ось такі додаткові налаштування. Бачите, є ейч ді ем ай цик навіть, е, синій екран і якісь коригування звуку. Цього нам, в принципі, достатньо для того, щоб було його відкоригувати. Це добре, е, бо е, дівчата виглядають ідеально, відразу кажу. Після, після самої корекції і проектор має добру кольоропередачу і, звісно, контраст і яскравість. Тут усе правильно, повністю правильно. У прямокутничках ми бачимо квадрати, які говорять про правильну калібровку. І навіть, знаєте що, яскраво-контрастний аналіз, він спокійнесенько проходить, базові кольори відображає теж коректно, і у сірому правильно все відображає, коректно у синьому, у зеленому і у червоному яркосно-контрастний аналіз плюс кольорові відтінки, він теж проходить ідеально. Стосовно е, саме оцієї картинки, ви зараз бачите, як це виглядає на внутрішньому плеєрі, де з'їдає, де з'їдає зовніш, по зовнішньому контуру один чи два пікселі. Тут все ідеально саме з ейч ді ем ай, і в нас мінімальний ефект лінзування. Так, він є, він є на будь-якому проєкторі, бо це лінза, вона випукла, це фізика, оптика називається розділ цієї фізики. Але він мінімальний, входить у, скажімо так, у стандарти цього самого лінзування. Тобто це не треш-проєктор, це дійсно нормальний проєктор. А, також, також можу сказати, що він підходить для, давайте знайдемо шрифти, він підходить для е, презентацій. Будь ласка, ми бачимо спокійнесенько десяточку, вісімку, бо дійсно за, за рахунок яскравості він догоняє. Я сиджу зараз на відстані три з половиною метри, проєктор стоїть на відстані два-два з половиною метри від е, екрану. І де там в нас дівчина?
Ну, ця у нас повністю чесна матриця, немає пропуску пікселів на гілках і повністю відображаються вії. Якщо не чесна матриця, то вії будуть переривісті і там ціла проблема. Ну і птах теж дуже-дуже красиво все відображається. А тепер давайте подивимось на якісь е, досить красиві, дуже-дуже яскраві кольорові відео. І, від, і теж можу тут сказати, що е, навіть те, що там немає, наприклад, ейч ді ар у такому проекторі, він досить нормально, спокійно. Ну, тут в нас ті ві-бокс переробляє. Якщо захочете, щоб воно відображалося на внутрішньому плеєрі, він спокійно ейч ді ар-ролики правильно декодує і правильно показує. Ви зараз бачите ел джі New York чотири ка, ідеально працюючий. І можу сказати так, що, ну, давайте ще у ютубчик піду, зараз покажу вам якийсь там ще е, прикольчик. Там дійсно у нас є красиві відео. Е, одне з моїх найулюбленіших можемо увімкнути, подивитись, тут і яскравість, і контраст, матінка Божа. Давайте перемотаємо на, на початок. Це одне з моїх найулюбленіших відео. Дивіться, дивіться на якість цієї картинки. Я розумію, що може там камера не так передавати, але те, що я бачу, це яскрава, контрастна і кольорова картинка. Звісно, мені сподобався. Пішли, зробимо висновки. У якості висновків скажу, він, він вартий своїх грошей, повністю вартий. Мені він подобається. Е, і скільки б я там не казав там про його вади якісь, е, якість зображення перекриває усе. Ми його радимо, е, ми рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.